Всіх вітаю, шановні друзі! Радий бачити на моєму каналі. Друзі, сьогодні в мене огляд для вас досить незвичної речі. Це аудіоплеєр високої якості FiiO, його модель ем одинадцять ес. Можливо, моя вимова моделі або назви не дуже вірна, але я відношусь до нього як до FiiO. Взяв його послухати в свого доброго товариша Константина, за що йому велика подяка. Тож, правильно буде одразу йому подякувати за таку можливість, подякувати за те, що він пішов на цей жест. Зичу йому добра, тепла і, звісно, дякуємо. Так, а чого я взагалі вирішив зробити цей огляд? Я його послухав. Це вперше в житті, коли я слухаю щось до другої, до третьої ночі. Ця штука тебе не відпускає. Ти береш альбоми з дві тисячі четвертого року, з дев'яносто четвертого року, це про Рамштайн чи про Емінема. І вони тобі дають зовсім інші емоції, неповторні, такі теплі, добрі відчуття, і ти не можеш не поділитися цим. Я бачив на українському ютубі лише один огляд, і він більш такий технічний від людини. Огляд десь на тридцять хвилин. Вирішив зробити свій більш коротенький і не для таких, не для таких професіоналів своєї справи, як гіки чи ті, хто на цьому дуже добре розуміється. Для таких людей, як я, коли хочуть гарного звуку, вони приходять і вони, вони точно зрозуміють, що ця штука їх задовольнить в більшій або в меншій мірі. Тож, перейдемо до винуватця. Як ви бачите, ось ця класна штучка. Це такий глечик, цеглиночка, який має досить такі форми, ну, прикольні. Прикольний квадрат, чоловіча штука. Що тут ще сказати? Дівчата, я бачив до них рожеві чохли, помаранчеві, які забажаєте. І вони стануть жіночою штукою, тож не ображайтесь. Так, а перше, про що я хотів сказати, це вага. Це класна така штука. Ну так, десь пів кіла точно важить, як на мене.
Виготовлено це пластик, гарний полікарбонат, скло з однієї сторони, скло з другої сторони. І, як на мене, це карбонові кніпочки. Але я можу помилятися. Але відчуваються вони дуже круто, дуже класно. Тож, якщо дуже коротко по технічних характеристиках. В нього потужна батарея, в нього два процесори, які відповідають за звук, назвемо їх ЦАПи. Гарний ейч ді дисплей тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і процесор Snapdragon шістсот шістдесят, який для плеєру, це ви розумієте. Тож, якщо ви хотіли почути технічні характеристики, ви їх почули. Батарея, якої вистачає дня на два, такого, знаєте, жорсткого прослуховування, коли ти від нього не відходиш, ти з ним миєш посуд, ти з ним вигулюєш собаку, ну тобто все з ним, і до третьої ночі ти його слухаєш. Тому ви можете це собі уявити як ага, щось гарне, щось незвичне. Тому а, почнемо зараз вже більш до, ну, більш до таких аутентичних речей переходити. Ваше здоров'я, смачний чайок, куди без нього. Так, що ми маємо? Ага. Так, почну з того, що я писав сценарій е- до цього огляду під вініловий реліз Емінема. Curtain Call, всі знають цей альбом, якщо ви його не знаєте, то, ну, мабуть, вам і Eminem то не дуже цікавий. А людина зробила реліз, що вона зробила? Вона взяла платівку, а, зробила з неї сто дев'яносто два кілогерци якості, і альбом вийшов по вазі десь три і три — три з половиною гігабайти. Ці сто дев'яносто два кілогерци тебе занурюють дійсно в таку сцену, з якою тобі не хочеться виходити, якщо ми кажемо про ситуацію з проводом у гніздо три з половиною джек. Ми поговоримо про це більш детально. Тобто, тебе занурюють, коли ти слухаєш таку якість, сто дев'яносто два кілогерци, тебе повністю занурюють у цю сцену, об'єм, деталі. І оце тепло вінілове, про яке мені всі розповідають, воно дійсно є. Тобто воно не вигадане щось маркетологами, а ти дійсно відчуваєш цей об'єм, який тебе поглинає. І це круто, я такого раніше не відчував. Це одна з причин, чому я роблю це, чому я роблю цей огляд.
А, на чому я його слухав? Я його слухав на комплект, ну, на комплектній гарнітурі до е, Sony PlayStation п'ять. Це Pulse три D е, і провідок, який йде в комплекті до цих навушників. Тобто навушники, як ви розумієте, близькі до професійних, будемо так казати. А коли я слухав а, ці навушники по бездроту, а така можливість у вас є, тобто ви берете плеєр, ви берете ось такий перехідничок з Type-C або Lightning, не переведи Боже, на ю ес бі Type-A, під'єднуєте, у вас загоряється донгл навушників, і ви слухаєте. Я це перевірив, і ви отримуєте якість дотично до, ну, наприклад, я полюбляю Deezer, їм повага, як від українця, як від людини, яка слухає їх постійно. Deezer в максимальній передплаті в тебе Hi-Res Audio. І на адекватних вухах ти відчуваєш гарний звук. Тобто, в тебе буде з цим плеєром по бездротових вухах адекватна, гарна якість звучання. Але ти будеш відчувати, що тобі не вистачає тої глибини, заради котрої ти купив собі цей плеєр. Тому слухайте одразу на дротах, на вухах, ну, на якихось середнячках. Бо в мене такі базові-базові, їм ціна і сто баксів, і майте на увазі, що вони створені для PlayStation. Але навіть їх цей плеєр розкачує і розкачує добре. А тут є ще, звісно, два балансні виходи. Я не слухав, я не відчував, що таке балансний вихід, але судячи з того, що мені розповідають люди, які слухали, то там буде рвань. Маю надію, що так воно і є, але в мене немає ані якихось гарних мідних проводів, дротів до навушників, і навіть якихось там Beyerdynamic десятирічної давнини теж немає. Щоб їх так взяти, прокачати і прям там все було вау. А по бездроту ви отримуєте L D A C в повному сенсі цього слова. Я виставив у налаштуваннях плеєру кодек, який він віддає на повітря.
І це L D A C. Але коли я під, підімкнув навушники, мабуть, вони його, скоріше за все, вони його не підтримують. І ніде не світиться у треї верхній плеєра, що там підключений L D A C, або aptX H D працює, або A A C, жодної інформації. Але на треку світиться, що він там Hi-Res, High Quality або Perfect Quality. Окей, маю надію, що воно там все працює так, як треба. А, по повітрю. Не слухайте на повітрі, хіба що вас ви чекаєте на якісь навушники, які до вас мають ось-ось приїхати. Так, він на Android, і в, так як він на Android, ви маєте змогу встановити сюди Spotify, Deezer, те, що я бачив у їх апці. Тут є, є така штука My Application, ви під'єднуєте його до Wi-Fi і працюєте з Wi-Fi. А в кого Wi-Fi шість, і коли ви під, під, під'єднаєте його до Wi-Fi шість, не лякайтеся, коли там буде написана цифра п'ять. Коли він працює у режимі два і чотири гігагерци, там цифра чотири, коли він працює в режимі п'ять гігагерц, там п'ятірка, а не шестірка. У мене, наприклад, на Samsung Wi-Fi шість, і він, він показує шістку. Окей. А, тож, а, на ньому заявлено Hi-Res Audio, Audio Wireless, але так. А тепер в нас є нагода проговорити про пам'ять цього пристрою чудового. В нього шістнадцять гігабайтів пам'яті, що більшості зі слухачів, більшості клієнтів цього приладу вистачить поза очі. А навіть якщо альбоми важать там по три, по чотири гігабайти, ви все рівно отримаєте те, що вам потрібно. В мене вийшло дев'ятнадцять альбомів на цю пам'ять, ну і там ще для якогось синглу, на синглового альбому, там є місце точно. Ви можете вставити карту пам'яті формату microSD, є відповідний отвір. Я вважаю, що, скоріш за все, там є підтримка п'ятсот дванадцять гігабайтів. Слухайте, скільки вам заманеться. А так як це Android, там є змога, ну, додати свій Google диск, OneDrive, що забажаєте, звідти витягнути бібліотеку, бо є Wi-Fi, і для цього не потрібні якісь там танці з бубном. Я вважаю, що з пам'яттю тут прям все добре. А, батареї вистачає, як, як я вже казав, дня на два активного прослуховування.
А, від себе хочу додати, що ці два дня прослуховування – це просто вау, це неймовірний досвід, це бажання, таке ярко виражене бажання придбати гарні вуха, послухати його через балансний вхід, отримати ще більш нові відчуття, тому що старі композиції в ремастері звучать чудово. А з цим нічого не поробиш. А коли ти береш його в руку, ти бачиш, що виконано він надзвичайно якісно. З однієї сторони в тебе три кніпочки перемотки. Це, якщо дивитись на нього на face-to-face, то це п'ять, ну, це, це справа. Це три кніпочки справа, перемотка вперед, назад, плей-пауза, і дві кніпочки зліва. Це розблокувати, заблокувати, і функціональна кнопка, в мене на неї обрано додати до улюбленого. Там послухав Prodigy Breeze, пиньк, все додалось до обраного. Ну і, звісно, регулювання гучності вниз-вверх. Це ті кніпочки, які карбонові. Мені, що мені сподобалось? Мені сподобалось ті, ті звукові сцени, в які занурює цей пристрій, те, як ним зручно користуватися, все інтуїтивно зрозуміло. Ну, мабуть, це шана інженерам, тим людям, які розробляли його, так скажімо, user experience. Моя повага, китайці зробили гарно. Як на мене, це гарна річ, яка задовольнить більшість аудіофілів, які хочуть отримати перший досвід, досвід гарного аудіо прослуховування. Не женіться за чимось більшим, бо, наприклад, для того, щоб його розкрити, треба докласти великих зусиль. Чи можливо, чи варіант придбати його з рук? Скоріш за все. Можливо, хтось послухав його по бездроту, не сподобалось, продає. Це теж варіант. Я по-білому заздрю Константину, тому що він володіє чудовою річчю. І він, я з ним спілкувався на цю тему, і він каже, що він отримав задоволення, прослуховуючи його на бездротових джей бі ел-ках. Він почув різницю, йому сподобалося. І він адекватно розуміє, що на дроті з нього можна вижати настільки багато, що це ще досвід, який треба пройти.
М-м- Якщо ви плануєте володіння цим плеєром, відповідально підійдіть до вибору навушників. Подивіться, чим ви будете його заряджати, бо в комплекті йде гарний дріт, але не йде зарядка, наскільки я розумію. Я його заряджаю від ноутбуку. В мене ноутбук підтримує Power Delivery, переносячи це на китайський плеєр, це Quick Charge. Ти його по Type-C під'єднуєш до комп'ютера. Пішов Quick Charge. Окей. Окей. Заряджається швидко, як для батареї п'ять тисяч триста міліампер годин. Заряджається швидко. А, тож, відповідальний підхід до вибору навушників. Пару дротів купіть, бо один десь порветься, десь загубиться, десь щось. Пограйтеся з балансним виходом, моя рекомендація, бо я не маю такої змоги, але дуже б хотів. Бо, скоріш за все, там якість ще більше. І те, що мені не вдається розкрити на три і п'ять, пам'ятаєте, я казав про ті артефакти, про такі звукові якісь недоліки, скоріш за все, на балансному виході, навіть на пульсах три D для Sony PlayStation, можна отримати ще більше якості. Тож, на сьогодні будемо прощатися. Якщо будуть якісь запитання, що з ним можна робити. З ним можна робити, до речі, багато чого, як на плеєр. Ви можете підняти, під'єднати до нього клавіатуру. Нащо? I don't know. Мишку. Ну, мишку, звісно, там або по Bluetooth. У мене Razer Pro Click, і я можу під'єднати її по Bluetooth. Або через dongle два і чотири, через кардрідер. У мене в кардрідері є вхід, можна туди під'єднати. Можна, нащо, я не знаю. Але там є винесена функція під'єднання клавіатури. Ну, мабуть, в десятому Android, в мене він вже був давно на телефоні, мабуть, це для чогось було потрібно, для чого не знаю. Android голий і трошки аплікації від самої компанії. А, еквалайзер. Боже, ще б трохи забув. Що таке еквалайзер? Це перша річ в моєму житті, на якому еквалайзер хоч щось важить. Ти включаєш Rammstein, ти переключаєш на рок, ти отримуєш Rammstein рок. Ти переносиш еквалайзер рок на Емінема, ти не отримуєш Емінема, ти отримуєш щось таке. На Емінемі ти включаєш еквалайзер хіп-хоп, і ти отримуєш Емінема. Та ж сама історія з Prodigy. Включаєш танцю, танцю, танцювальний, і ти отримуєш танцювальний режим. За замовченням в плеєрі нема ані української, ані російської мови. А тож, коли будете купувати у продавця, попрохайте, щоб він інсталював вам це в звичний для нього спосіб.
А, бо ви не зможете, ну, дуже гарно користуватись. Якщо ви знаєте гарно англійську, окей, але якщо вам потрібна локалізація, одразу за це запитуйте. Або хтось продає на AliExpress, або ще десь, або на O L X, або в якомусь там магазині. Одразу цей момент прояснюйте. Виходить, нещодавно вийшов фірмовий апдейт один крапка нуль крапка шість, який там пофіксив щось, там minor bug fix на загал. Нічого там, ну, щось покращили. Тобто M одинадцять S для виробника одна з пріоритетних моделей, і він досі її оновлює. Що, хлопці та дівчатка, будемо прощатися. Я був радий, що ви доєдналися до мене. Піду монтувати цей випуск і насолоджуватися звуком. Бо монтувати цей випуск про цей плеєр, слухаючи цей плеєр, божечки, це вау! Тому зичу всім добра, бажаю миру нам, нашій країні, бажаю нам, звісно, перемоги. Вас всіх обіймаю, зичу щастя та добра. Дякую, що приділили мені час. Обирайте гарну техніку, слухайте, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь музикою і робіть цей світ краще. На все добре.